Байден пояснив, чому сполучені штати і надалі будуть фінансувати Україну. Нет бронетранспортерів в Європі. Сучасних Нет, ну сколько там кілька десятків. Про це американський президент розповів під час інтерв'ю телеканалу NBC. Тут набагато більше ніж про українців. Це і про нас, про НАТО, про Захід. Це інвестиція у безпеку Європи, заявив американський президент. Байден також зазначив, що західний світ має довести російському диктатору, що він не зможе перемогти у війні проти України. Раніше Байден висловлював стурбованість перспективами майбутньої допомоги Сполучених Штатів Україні, якщо республіканці отримають контроль на. До дієї чи обома палатами конгресу на виборах 8 листопада, але як показали вибори, республіканці не отримали вирішальної більшості ні у верхній, ні у нижній палатах. А висуванці Трампа зазнали нищівної поразки, у цьому конгресі Сполучені Штати обговорюють виділення Україні рекордного пакету фінансової допомоги у розмірі 50 мільярдів доларів, якого вистачило б на увесь 2023 рік. Тим часом у США досі триває підрахунок голосів після проміжних виборів до конгресу. Попри те, що вони відбулися 8 листопада, фінальної картини про склад майбутнього конгресу на цей момент ще немає. Більше про останні новини розпитаємо в Олексія Коваленка, який уважно слідкує за виборчим процесом і зараз приєднується до нашого ефіру. Олексій, вітаю тебе. Вітаю. Для початку давай розберемося, в чому причина повільного підрахунку голосів цього року. А насправді в сполучених штатах досі відбувається підрахунок голосів проміжних виборів, які відбулися цього тижня до палати представників та сенату США минуло вже більше ніж дві доби з моменту, коли закрились виборчі дільниці. Але ми досі не знаємо остаточних результатів підрахунку голосів до палати представників та сенату. І така ситуація не рідкість для США, де медіа, представники змі, зазвичай оголошують якісь проміжні результати виборів. В результати голосування і визначають їх за допомогою статистичного підрахунку, за допомогою підрахунку голосів клерками та офіційними особами. США. і для початку ми знаємо, що система голосування в США вона дуже децентралізована, і свої правила голосування існують в кожному із 50 штатів США. Так, деякі з американців безпосередньо приходили на виборчі. В дільниці і голосували безпосередньо там. Деякі з американців голосували поштою до цього деякі з американців використовували машини для голосування, а дехто голосував за допомогою паперових бюлетенів. Також дехто використовував е, спеціальні скриньки для бюлетенів, які були розташовані в громадських місцях. Тому, зважаючи на відмінності голосування та відмінності у правилах щодо голосування в різних штатах, цей процес може тривати певний час. Олексій, чи відомо коли по приблизно так можна очікувати остаточних результатів і мати якусь картину щодо палати представників та сенату? Насправді Остапа існує більше визначеності щодо палати представників щодо підрахунку голосів проміжних виборів голосування до палати представників. І скоріш за все ми дізнаємось остаточні результати підрахунку щодо палати представників вже наступного тижня. Значно менше визначеності існує щодо підрахунку голосів проміжних виборів до сенату. Де роль де остаточні результати залежать зараз переважно від голосування у трьох штатах? Це Джорджія, Аризона та Невада наразі наразі у Джорджії поки що лідирує лідирує кандидат від демократичної партії, але він не набрав необхідних 50% голосів на цих виборах. Тому там відбудеться другий тур голосування в Аризоні. Ж, після підрахунку приблизно 82% голосів станом на сьогодні зараз лідирує представник демократичної партії щодо Невада, Вади там зараз підрахували приблизно 90% голосів, і там лідирує кандидат від республіканської партії. Втім, тут дуже важливо розуміти, що Білий Дім наголошував вже багато разів, що незважаючи на те, хто переможе на цих проміжних виборах до палати представників та сенату, незважаючи на це, білий дім працюватиме з представниками обох партій, щоб задля блага американського народу, і пропоную зараз заслухати коментар спікерки Білого Дому Карін Дженп'єр з цього приводу. With their votes, the American people have spoken. За допомогою своїх голосів американський народ висловився та ще раз довів, що демократія це те, хто ми є. І, хоча ми ще не знаємо результатів, ми знаємо, що у штатах по всій країні зареєстрували рекордну явку виборців, і виборці також чітко висловилися про свої занепокоєння від боротьби з інфляцією до боротьби зі злочинністю, захисту демократії та права вибору. Це питання, на яких президент зосереджувався з першого дня, і це означатиме. Що вони залишатимуться для нього головними пріоритетами, і як він оголосив вчора, незалежно від того, яким буде остаточний підсумок у цих перегонах, він готовий працювати з обома партіями задля досягнення успіху для американського народу. Олексія буквально 40 секунд лишається. Чи були якісь порушення на цих виборах або можливо зовнішнє втручання інших країн? Насправді ніяких масових порушень не були не було були спроби втручання зовнішніх країн, зокрема Росії і Китаю. А так були інформаційні кампанії, були кампанії з з дезінформації, які були спрямовані на дискредитацію як республіканської, так і демократичної партії. І ціль цих кампаній з дезінформації з боку Росії та Китаю було посіяти розділ між виборцями та максимально. Дискредитувати обидві партії, втім, як я вже зазначив, не було ніяких масових порушень та вибори переважно пройшли дуже спокійно. Олексій, дуже тобі дякую за твою інформацію. Нагадаю, з нами на зв'язку був Олексій Коваленко. Ми ж переходимо до інших тем. США позбавили Росію статусу країни з ринковою економікою, що може відкрити двері для жорсткіших торгових дій на тлі напружених відносин між Москвою та Вашингтоном. Більше про значення цього кроку розпитаємо в нашої журналістки Оксани Бедратенко, яка досліджувала цю тему, яка приєднується зараз до нашого ефіру. Оксана вітаю тебе. Вітаю, Сергій. Чому цей крок важливий позбавлення Росії такого статусу. Цей крок сигналізує про ізоляцію Росії, про те, що російська економіка все більше віддаляється від ринку в своєму рішенні. Міністерство торгівлі США сказало, що його значення, його важливість в тому, що воно чітко зазначає, російська держава втручається в свою економіку, і ці тенденції лише посилилися після вторгнення Росії до України. Також важливо, що це оголошення відбулося напередодні саміту Великої Двадцятки. Цей саміт збирає країни, що представляють 80% світового ВВП і за очікуваннями уряду США на цьому саміті Росія ще більше відчує свою міжнародну ізоляцію. Я сьогодні спілкувалася з науковицею е, університету Джорджа Мейсона що в США е, Крістіною Макденіал, і вона вважає, що е, двері світової економіки для Росії зачиняються economy. Це ще один гвіздок у могилу російської економіки. Це додає до тих кроків адміністрації Байдена та інших великих економік. З березня вони поступово приймають закони, і правила, які більше й більше відрізають Росію від світової економіки. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних. Платформах, реквізити в описі до відео.